Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Як військовозобов'язаному оскаржити висновок В Л К? Роз'яснення Мін'юсту. В Міністерстві юстиції розповіли, як оскаржити висновок В Л К у досудовому та або судовому порядку. У Міністерстві юстиції нагадують, що п'ятого червня спливає термін, відведений для повторного проходження військово-лікарської комісії В Л К військовозобов'язаними, які раніше були визнані обмежено придатними. Незабаром такі особи отримують новий статус, який визначатиме їхню придатність до військової служби. Тому зростає актуальність питання, як діяти у разі незгоди з висновком В Л К. Досудовий порядок оскарження. Перший крок – звернення до вищої за рівнем військово-лікарської комісії з письмовою заявою. Залежно від рівня комісії, яка ухвалила висновок, оскаржити його можна у вищій за підпорядкуванням В Л К. Постанови В Л К районного, міського, територіального центру комплектування соціальної підтримки Т Ц К Т С П оскаржуються в обласних В Л К або В Л К міста Києва. Постанови обласних В Л К Київського міського Т Ц К Т С П оскаржуються в штатних В Л К, Центральна В Л К або В Л К регіону. Постанови В Л К регіонів оскаржуються у, у Центральної військово-лікарської комісії або у судовому порядку. Постанови Ц В Л К оскаржуються у судовому порядку. За результатами розгляду вища інстанція В Л К може залишити скаргу без задоволення або прийняти рішення про проведення повторного або контрольного медичного огляду з метою остаточного вирішення питання щодо придатності до військової служби. Для оскарження постанови В Л К у досудовому порядку необхідно підготувати заяву про перегляд постанови з чітким викладенням підстав незгоди, наприклад, проігнороване захворювання, помилка в діагнозі тощо. Додати всі необхідні документи, видані військово-лікарською комісією. За наявності інші документи, які підтверджують вашу позицію, медичні довідки, висновки фахівців тощо. Судовий порядок оскарження. Можна також оскаржити висновок В Л К в порядку адміністративного судочинства, оскільки В Л К є органами військового управління, які виконують владні управлінські функції. Відведені строки для подання позову – три місяці, якщо ви вже зверталися до вищої інстанції В Л К, строк відлі... відліковується з дня вручення рішення. шість місяців, якщо не зверталися до судовому порядку, відлік ведеться з моменту, коли стало відомо про порушення ваших прав, тобто з дати висновку В Л К. Вимоги до позовної заяви та необхідні додатки додаються, подаються з урахуванням вимог статей сто шістдесят і сто шістдесят один Кодексу адміністративного судочинства України КАСУ. Зокрема, позовна заява містить, має містити найменування адміністративного суду, до якого подається заява, повне найменування сторін та їх місцезнаходження, місце проживання, зміст оспорюваного рішення постанови В Л К, виклад обставин, на яких ґрунтуються вимоги, вимоги позивача і їх обґрунтування, перелік документів, що додаються до заяви. До заяви мають бути додані копії оскарженої постанови В Л К та документи, що підтверджують обставини, на яких ґрунтуються вимоги, наприклад, медичні висновки, довідки тощо. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами у наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео.
Дякуємо ресторан "Пармезан" за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.